Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про нюанси проходження дитячих профоглядів. Два Д Т П сталися за участі автомобілів і пішоходів. З двадцять другого вересня в садочках і школах розпочався тиждень безпеки дорожнього руху. Щороку у вересні батьки разом з дітьми проходять профогляди, аби надати довідку про стан здоров'я навчальному закладу. Педіатри наголошують, що така довідка дійсна протягом одного календарного року, тож проходити огляд у лікарів безпосередньо на початку нового навчального року не обов'язково. Про особливості проходження профілактичних обстежень розкажемо у наступному сюжеті.
У дитячій лікарні тривають профілактичні огляди школярів. Учні приходять до педіатрів, аби перевірити стан свого здоров'я перед початком нового навчального року. Лікарі наголошують, що довідка у школу дійсна протягом календарного року, тож робити це принципово у вересні не обов'язково.
Профілактичний огляд проводиться для того, щоб виявити і попередити багато якихось порушень в організмі. І прийти просто, щоб вам підписали довідку, це неправильно. За необхідності лікар може призначити додаткові обстеження. Це аналізи крові, сечі, аналіз крові на глюкозу, може при виявленні якихось відхилень в стані здоров'я направити до вузького спеціаліста. На це потрібен час. І профілактичний огляд якраз направлений на те, щоб виявити якісь відмінності від здорового організму і, скажімо так, якщо виявляється якась хвороба, призначити відповідне лікування. Потрібно оцінити вакцинальний статус дитини, якщо є необхідність дощепити тими вакцинами, які дитина не отримала по якійсь причині своєчасно. На це теж потрібний час.
Профогляд – це не формальність, зазначають педіатри, адже завдяки таким заходам можна вчасно помітити проблеми і уникнути ускладнень.
Обов'язковий профілактичний огляд тільки лікаря-педіатра або сімейного лікаря. Всі інші лікарі за потреби, якщо виявляється якісь відхилення в стані здоров'я. Наразі немає обов'язкових оглядів вузьких спеціалістів. На сьогоднішній день вузькі спеціалісти, їх увага більше направлена на лікування своїх специфічних хвороб. І ми їх не закидаємо профілактичними оглядами, щоб вони не мали можливості лікувати тих хворих, які до них дійсно приходять і потребують допомоги.
Також педіатри продовжують верифікацію даних пацієнтів. Тож, якщо у вас чи вашої дитини відбулася зміна особистих даних, повідомте про це педіатра.
Для підписання декларації необхідні актуальні дані, особисті актуальні дані дитини та її законних представників. За останній рік у нас які зміни пройшли, це до дитини підтягується її законний представник, підтягується до дитини до вісімнадцяти років. Коли раніше чотирнадцять років дитина отримувала паспорт і свідоцтво про народження дитини не обов'язкове було, то на сьогоднішній день обов'язково ми повинні внести свідоцтво про народження, тому що там вписана мати чи батько, які являються законними представниками дитини. Тому, хто ще не оновив свої дані, ми зазвичай обзванюємо своїх декларантів. Ну, можливо, не всіх іще оповістили або по якимось причинам людина змінила телефон, що частіше всього буває, і ми не можемо дозвонитися. Потрібно підійти до лікаря, з яким заключена декларація, і оновити свої особисті дані. На прийом потрібно приходити із свідоцтвом про народження дитини, з паспортом, якщо дитині виповнилось чотирнадцять років, і з мама або батько повинні прийти із своїм паспортом і з кодом з податкової.
На минулому тижні двічі під колеса авто потрапляли пішоходи і в обох випадках на пішохідному переході. Деталі Д Т П прокоментували правоохоронці, а також нагадали, як запобігти таким ситуаціям на дорогах. На минулому тижні в Олександрії двічі сталося Д Т П за участі автомобіля та пішохода. В обох випадках пішохід рухався по переходу.
сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року близько восьмої години п'ятдесят хвилин п'ятдесятип'ятирічний водій автомобіля марки Toyota рав чотири, рухаючись по проспекту Соборний в місті Олександрія, допустив наїзд на пішохода, сорокадворічну жінку, яка переходила проїзну частину по пішохідному переході. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав тілесні ушкодження та була доставлена до центральної міської лікарні. Наразі, за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди, розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, проводиться досудове розслідування.
Також на пішохідному переході трапилася і подія двадцятого вересня.
двадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року близько сімнадцятої години сорокасемирічний водій автомобіля Volkswagen Caddy, рухаючись по-, на перехресті вулиць Поштова та шостого грудня в місті Олександрія, допустив наїзд на пішохода, десятирічну дівчинку, яка переходила проїзну частину по пішохідному переходу.
У результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримала тілесні ушкодження та була доставлена до центральної міської лікарні. Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Причини наїзду на пішохода різні. Найчастіше це перевищення швидкості, недотримання дистанції та порушення правил маневрування з боку водіїв.
Водночас значна кількість дорожньо-транспортних пригод відбувається і через провину пішоходів, які переходять дорогу у невстановленому місці, раптово вбі-, вибігають на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід, або рух пішохода по узбіччю дороги в нічний час доби та в умовах недостатньої видимості, без використання світлоповертальних елементів або додаткового освітлення ліхтарика. Дотримання правил дорожнього руху є критично важливим для уникнення дорожньо-транспортної пригоди та збереження життя, тому водії, пасажири та пішоходи зобов'язані знати та неухильно виконувати встановлені вимоги, зокрема бути уважними, не перевищувати швидкість, переходити дорогу лише у безпечних місцях, а також перевіряти справність транспортних засобів.
В практиці олександрійських правоохоронців були випадки, коли винуватцями Д Т П були пішоходи, і їх, а у випадку дітей, їх батьків, оштрафовано, зауважив фахівець. З двадцять другого вересня в закладах освіти розпочався тиждень безпеки дорожнього руху. Так, в гуманітарний ліцей завітали представники Нацполіції, аби нагадати дітям основні правила дорожнього руху, безпечну поведінку на вулицях міста та в транспорті. Також правоохоронці дали можливість учням відчути себе справжніми поліцейськими. Докладніше у наступному сюжеті.
В рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху до учнів початкової школи гуманітарного ліцею завітали представники Нацполіції. Правоохоронці провели пізнавальний урок, під час якого нагадали малечі основні правила дорожнього руху.
Так як у нас більшість навчальних закладів розташовано на вулицях з інтенсивним рухом транспортних засобів, виключно в межах пішохідних переходів, регульованих або нерегульованих. Діти повинні знати, де ці пішохідні переходи розташовані, як вони позначаються дорожніми знаками або дорожньою розміткою, знаки світлофора, які дозволяють рух пішоходів, які забороняють. Діти, перш за все, не почували себе безпечно на вуличній мережі, мали <clears throat> основні поняття про рух транспортного засобу, рух пішоходів, наявність засобів регулювання дорожнього руху, і як ними користуватися, як безпечно переходити дорожню, вуличну дорожню мережу, як правильно поводити себе під час посадки та висадки з громадського транспорту.
Окрім важливості пішохідної розмітки та світлофорів, дітям нагадали про використання у темну пору доби флікерів. Це світловідбиваючі елементи, які дозволять водію заздалегідь побачити пішохода.
Діти часто рухаються в темну пору доби. Для цього обов'язково Діти повинні мати якомога більше світловідбиваючих елементів. Це можуть бути світловідбиваючі елементи в одязі, можуть бути спеціальні засоби, так звані флікери, які кріпляться або до одягу, або безпосередньо на руки. Також вони повинні слідкувати за тим, що водій може вчасно не помітити дитину. Тобто сьогодні ми розповімо, як правильно проходити проїжджу частину, як рухатись проїжджою частиною і темну пору доби теж.
Діти краще засвоюють корисну інформацію, коли чують її безпосередньо від людей, які щодня дбають про порядок на дорогах. Тож ми поцікавились, що корисного учні дізнались під час зустрічі з правоохоронцями.
Не, не можна перебігати, стрибати на дорозі, не можна виходити на червоний, не можна її, коли машина їде близько, перебігати, бо того, що може задавити когось. Світ... Треба потім приготуватися, а потім спочатку подивитися вліворуч і праворуч. Якщо є світлофор, то треба, якщо червоний, не м- стой, треба стояти, якщо жовтий, приготуватися, а якщо зелений, якщо зелений, іти вже.
Після теоретичної частини на школярів чекав сюрприз – справжня поліцейська машина на подвір'ї навчального закладу, оснащена необхідним обладнанням. Тож кожен охочий міг посидіти за кермом спецавто та відчути себе справжнім поліцейським.
А на цьому випуск новин завершено. Бережіть себе і здоров'я своїх рідних і разом щодня наближаємо перемогу.
У вівторок, двадцять третього вересня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс одинадцять, вдень плюс двадцять шість градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний чотири метри за секунду.